5 речей, до яких важко звикнути в Норвегії. Я розкажу, а ти став вподобайку і не забудь підписатися на канал. Ваша підтримка для мене дуже неоціненна. Ну і, звичайно, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відоси. Норвегія – прекрасна країна. Високий рівень життя та чиста екологія роблять її одну з найкращих країн для проживання. Однак є ряд речей, до яких важко звикнути пересічному мігранту. Перше – дороги. Норвежські дороги можуть здивувати новоприбулих своєю специфікою. Вони часто вузькі, звивисті і проходять через численні тунелі та мости. У сільських районах та гірських регіонах дороги можуть бути особливо складними для водіння, особливо взимку. Варто також звикнути до повільного темпу руху та численних обмежень швидкості, що забезпечують безпеку на крутих спусках і підйомах. Друге. Закрито в неділю. Багато приїжджих дивує те, що більшість магазинів і навіть деякі ресторани закриті в неділю. Це пов'язано з норвежськими традиціями та законами, що сприяють відпочинку і сімейному часу у вихідні дні. Потрібно планувати покупки заздалегідь, щоб уникнути незручностей. Третє. Харчування. Норвежська кухня може виявитись незвичною для новоприбулих. Смаки можуть відрізнятися від звичних, а деякі страви здаються дуже специфічними. Наприклад, солодкий оселедець або деякі види ковбас можуть зайти далеко не всім. А легендарна рибна консерва сюрстрьомінг взагалі залишає незабутні емоції навіть від того, коли ти дивишся, як їх хтось їсть. Діти в садочках часто приносять їжу з дому, а так званий обід може складатися з простих бутербродів. Четверте. Повільне вирішення бюрократичних питань. Процеси бюрократичних процедур в Норвегії можуть здатися дуже повільними. Отримання документів, дозволів та інших офіційних паперів може займати більше часу, ніж у багатьох інших країнах. Це може викликати дратування і незручності, особливо якщо потрібні документи для роботи або навчання. П'яте. Погода та білі ночі. Норвежська погода є ще одним викликом для людей, які емігрували в цю країну. Літом на півночі країни настають білі ночі, коли сонце майже не заходить. Це може викликати труднощі зі сном та впливати на біоритми. Взимку, навпаки, дні стають дуже короткими і темрява триває більшу частину доби, що може вплинути на настрій і викликати сезонну депресію. Окрім того, в деяких регіонах тривають затяжні холодні зими, які будуть не до душі любителям тепла. Щиро вдячний вам за вашу підтримку і активність на моєму каналі. Попереду ще багато цікавого, тому підписуйся на канал, став вподобайку під цим відео, а також запрошую на свій телеграм-канал, де я ділюся корисною інформацією з вами. Усім пока!